Медичне страхування у Сполучених Штатах – справа надзвичайно коштовна. Більшість американців отримують чи купують медичні поліси через працедавця, що дозволяє одержати групові скидки. Масштабна реформа охорони здоров'я, проведена адміністрацією Обами, вимагає, аби усі поліси, надані працедавцями, покривали витрати на протизаплідні препарати. Римо-католицька церква, якій належить чимало університетів та лікарень, вважає таке зобов'язання порушенням релігійної свободи. Тему досліджує Уляна Телюк.
What should be the specific role of the I M F? Should the I M F impose?
Марія Софія Агіре викладає економіку у Католицькому університеті Америки. Професор категорично проти використання контрацептивів і проти того, аби їх купівлю покривало медичне страхування.
As a woman, I find this insulting.
Для мене, як для жінки, це принизливо.
I am not a tool of policy, and I don't need the government to tell me how should I use my sexual activity.
Я не інструмент політики, і я не хочу, аби уряд диктував мою сексуальну поведінку.
Професор Агіре вважає, що студенти і працівники університету, які не поділяють офіційну позицію католицької церкви щодо абортів і протизаплідних засобів, повинні підшукати собі інший коледж чи місце роботи.
You don't have to be a Catholic university if you, if you think so strongly that this should be part of your package.
Ви не повинні бути в католицькому університеті, якщо користуєтеся контрацептивами.
Відповідно до медичної реформи президента Обами, медичне страхування повинно покривати витрати на контрацептиви, включно з полісами, які пропонують релігійні установи. У католиків це викликало хвилю обурення. Реджіна Конлі вчиться на історичному факультеті Католицького університету. На її думку, питання контрацептивів необхідно розглядати через призму самої релігії.
I think this is not an issue of whether birth control should be used.
Я думаю, що тут питання не у використанні контрацептивів, питання у тому, що католицький університет має певні принципи і стандарти, і люди повинні з цим рахуватись.
I think it's an issue of, of, of a Catholic university has certain principles and certain standards, and people should expect that.
А от студентка Бріджит Макдональд стоїть на позиції, що здоров'я жінок повною мірою залежить від їх доступу до протизаплідних засобів.
Якщо немає доступу до таких важливих речей, тоді це неправильно. Працедавець не повинен вирішувати такі питання, незалежно від вашої релігії, переконань і так далі.
Проведені у лютому соціологічні дослідження показали, що більшість американських католиків підтримують ідею того, аби медичні поліси релігійних установ оплачували контрацептиви. Однак католицька церква не погоджується. З часу прийняття медичної реформи єпископи розгорнули в країні широку кампанію проти оплати протизаплідних засобів. Джон Аллен, автор багатьох книжок на релігійну тематику, пояснює обурення католицької церкви популярністю Обами, адже чотири роки тому за нього проголосувало понад п'ятдесят відсотків католиків.
Well, I think the bishops in some way perceive Obama as a rival for leadership uh, in the American Catholic community.
Гадаю, що єпископи в якійсь мірі вважають Обаму конкурентом за лідерство серед католиків.
Однак Стівен Шнек, викладач політичних наук у католицькому університеті, каже, що церква добре підготувалася до цієї битви.
They had a committee in place, they had money in place, they had a message ready to go, and so they, you know, very quickly mobilized.
Вони створили комісію, зібрали гроші, вони розробили позицію і швидко мобілізувалися. Я думаю, вони відчувають за собою силу і розраховують на політичний успіх.
And yeah, I think they're feeling their oats right at the moment. You know, they've had you know, tremendous political success With this.
Religious liberty will be protected, and a law that requires free preventive care will not discriminate against women.
Адміністрація Обами уже внесла до медичної реформи зміни, що не зобов'язують релігійні установи платити за контрацептиви напряму. Однак для католицьких лідерів цього недостатньо. Їх черговим кроком стало подвоєння зусиль у кампанії проти, як вони називають, порушення їх релігійної свободи. Уляна Телюк, Голос Америки.